Музичний тріумф вихованці зразкової вокальної студії «Браво» Центру дитячої та юнацької творчості у черговий раз довели: рівних їм немає. Вокалісти взяли участь у міжнародному фестивалі-конкурсі «Зоряний шанс». Там черкасці вразили журі своїми вокальними вміннями та здобули чимало нагород. З деталями наші кореспонденти.
Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя сміхнеться смс-ка смайлик.
Саме ця пісня не лишила байдужими журі міжнародного фестивалю конкурсу «Зоряний шанс». За неї колектив зразкової вокальної студії «Браво» отримав гран-прі фестивалю. За словами керівника ансамблю Вікторії Самойленко, такий успіх став для них приємною несподіванкою.
Фінал, коли ми отримали гран-прі, молодша група. Вражень було дуже багато. Це одна з перших нагород, ну, от гран-прі, така серйозна перемога нашої зразкової вокальної студії «Браво» за ці 5 років існування.
Суперниками черкасців стали співаки не лише із різних куточків України, але й з Росії та Молдови. Проте рівних черкасцям не було. Окрім гран-прі, співаки здобули ще й низку грамот та призових місць. Зокрема, диплом другого ступеня отримала солістка ансамблю Анна Харченко. Дівчинка зізнається, на цьому зупинятися не збирається. Наступного року планує взяти перше місце.
Мені сподобалося на цьому конкурсі, що там було багато дітей, і ми могли подивитися, як інші показують себе на сцені, можливо, повчитися чомусь, приймати їх досвід для себе. Я хочу навчитися дуже гарно співати і стати в подальшому, як Вікторія Володимирівна, викладачем вокалу.
Також диплом другого ступеня виборола старша підготовча група колективу «Браво». Журі конкурсу вони підкорили музичною композицією під назвою «Смайлик».
Ми найкраще, що ми виграли гран-прі, ми були такі раді, що стрибали від радості.
Цьогоріч зразкова вокальна студія «Браво» відзначатиме своє п'ятиріччя. За час свого існування колектив випустив понад півсотню талановитих співаків. Аби стати гарним вокалістом, на думку керівниці ансамблю Вікторії Самойленко, головне – отримувати задоволення від того, що ти співаєш.
Найважливіше, мені здається, особливо для дітей, це емоції, які діти отримують в той час, коли співають. Ну і, звичайно, я особисто і наша вокальна студія «Браво», ми стараємося брати такі твори, які б чомусь навчали. Не просто ла-ла-ла, <laughs> та проспівали, десь там озвучили якісь декілька нот, а щоб вони ще були змістовні.
Нині вихованці зразкової вокальної студії «Браво» Центру дитячої та юнацької творчості активно готуються до свята першого дзвоника. Співаки планують дивувати своїх шанувальників новою концертною програмою. Вікторія Хамаза, Віктор Надточій, ВІККА Новини.